І ми прокладаємо. Одну ниточку прокладаємо в одну ремізку, другу в другу. І так чергуємося. Ну, пробуй, Танька.
Марія Паучек вчить школярів ткати на верстаті, якому понад 50 років. Вона одна з трьох майстринь, які залишились у селі. Каже, раніше ткачки були майже у кожній хаті, бо це ремесло завжди було поширене у гірських районах.
Сировина є своя, це вовна. І, як кажуть, гуцула вівця і одягає, і годує. І тому це у нас у горах і прижилося. І в мене і бабуся ткала, і мама ткала. І того мені, як би сказати, було це близьке.
Майстриня вміє працювати у декількох техніках. Каже, у селі Самакова на верстатах зазвичай робили рушники. Майстрині працювали на фабриці, яку згодом закрили. Втім, Марія зберігає їхні ескізи.
Це мої замальовки, ну і є замальовки, які збереглися в мене ще з Путильської фабрики. Це такої художниці, яка працювала колись у нас на фабриці як пастух. Це такі її ескізи. Ну, а це вже мої ескізи. Це притаманно нашому селу, такий орнамент.
Свої малюнки хоче відтворити з дітьми та майстринями, яких навчатиме. Марія – одна з переможниць Буковинського культурного фонду. Вона виграла майже 150 тисяч. За ці гроші має закупити матеріали та верстат. Каже, хоче зберегти ткацтво в селі.
Цю традицію ткацтва я зберігаю в школі і хочу, щоб все-таки ткацтво воно продовжувалося. І ми хочемо відтворювати техніки в ткацтві, які були колись, тому що це все воно занепадає. Вимирають майстри, помирають і вимирає сама культура.
Свій проєкт Марія реалізовуватиме до 2023 року. Влад Баранський, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.